Ти, да?
Всім привіт. Вечір уже, але я, коротше,
Гусак.
Гусак.
рішив вийти, вирішили ми зняти відос.
Д.
Де?
Прийшла нам посилка.
Динозавр.
Це в нас зараз Артур, е, як ділає?
Динозавр.
Він сідає Тані на ноги,
Є.
Є.
дивиться так на Таню і,
Єнот.
Єнот.
і називає.
Йо.
Йо.
І називає
Йо.
Йо. Сина, це вже не можна таке казати.
р- разні, ну, коротше, слова.
Йо.
Та йо.
І дивиться на Таню, щоб Таня повторяла.
Йошик.
Йожик. Їжак уже треба казати.
З.
З.
Заяць.
Зай. Тише.
Це, коротше, бувають такі моменти.
Все, все, папа не знімає, все, все. Так, а ну, а ну, а ну.
Це не із-за того, що знімаєш, це він перевозбуд... перезбуджений. Все, все, Артур.
Все, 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 зайчик, все.
Це бувають такі моменти. Він тако гуляє, гуляє, все веселий, радісний, і потім тільки бух, зриває його.
Я с тобой, все, все, я с тобой.
Я не знаю чого.
Я с...
Це на,
Жирафа.
Жирафа.
З.
на літо загострення якесь.
Зебра.
Зебра. Все добре.
Коротше, я зараз вийду,
Каша.
О.
бо Артур. Е, Мені написав на Viber е,
Заяць.
Ігор.
Заяць.
Ігор Романович. Не буду казати фамілію.
Комар.
Комар.
Ладно, зараз успокоїмо Артура. Так, Артур наче успокоївся трохи.
Так, давай.
Е, так.
Так. А інше, повернись покажи.
Як не одна дитина відвлікає, то друга. Що ти хочеш?
А откуда ти карбюратор заказав?
Я не пам'ятаю, який сайт.
Все, молодець.
За... Завтра його поставимо.
Ну, откуда? Київ, Черкаси.
Я не пам'ятаю, Юр, треба подивитися по накладній.
Київ.
Так, Артуха успокоївся, зараз ми відкриємо посилку. Е, Коротше, написав мені Ігор Романович е, з Львівської області, не буду фамілію казати. Е, каже, типу, хочу вам відправити подарунок. Напишіть адресу. Е, я написав адресу, він сказав, що це подарунок. Е, він каже, я впевнений, що в Україні такого більш ніхто не робить, аж заінтересував. Коробка невелика така. Каже, в Україні більш ніхто такого не робить. Каже, я хочу для вас вислати. Дивлюся вас з самого початку. Ну, кажу, <laughs> що чоловік дивиться.
Це, кстати, так мені якось незвично, що наш чоловік дивиться.
Каже, дивим, дивимося ваші відео, каже, і, і, і ночі, тому що на роботі. Ну, зараз будемо розпаковувати.
Так, Юра вже сидить, а ми всі ждемо за кадром. Я, я і Юрчик.
Ну, коробка невелика.
Що ж там таке? Що ж там таке цікаве? Особливо, коли...
<laughs>
Що ти, що ти заглядаєш? Що ти поняв чи що?
Ні, не понял.
Так
Ого.
Я поняв, що воно походу розкриваєш, воно типу як
А, це типа.
як шкатулка чи що?
Диви, тут щось. А, подожди, а що це таке? Тут щось.
Тут написано щось, подожди.
А, да, диви.
Ти що, наречена написано?
наречена в
Наречена в
Наречена в селі.
селі.
селі, да.
Ух ти!
Рік.
Це типа. Він загинає книжки. А ну тут що? Да, типа, це дивися.
І пише почерк?
Е, Роман. Том другий. А, це я так поняв, просто книжка. І він, типа, поняла?
Ага. І так ставиться.
А як воно називається оце?
А я навіть такого не бачила, якщо чесно.
Да, дивись.
М-м.
Наречена в селі.
І переігрує, глянь, як.
Ха-ха-ха. Да. Так ти це поняла?
Нічого собі, це ж надо стільки.
А і от.
Так це як яку загинається?
Да, він ось дивись. Тут, виходить, загинає.
Ага.
А тут, типа, вирізає. Так це треба вищитати як?
А, о Боже, та це для мене щось така вища математика.
Дивися. Вузько, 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 широко, широко. Про... Ого, диви, як про...
Боже, Ігор, скільки ж на це треба часу?
там прорізає. Так часу, а як це вищитати надо?
Я взагалі не розумію.
Диви. А, а тут диви, як, типа, хоп, так, типа.
Капець, там ще й надо так і так.
Так а це, а як це по поч... Ну, типа, поняла?
Ще ж красиво, ти ж бачиш, не просто аби там якусь букву понять, а іменно почерком гарним.
Офігеть.
А там що? Ну давай, мені цікаво, що ж там.
А ну давай там. Я тут, я, я геть даже не ожидав так.
Це знаєш, Юра, мені так хочеться, щоб у нас була кафешка, і це наші полки отак от это.
Ух ти! Це типа. Це типа павук такий, да?
Ого.
Ну да.
Там нічого всередині немає.
Ну не павук, а це, наверное, щось.
Ні, подожди, чи це? Ні, о...
Па- А це ангел, <laughs> наверное, Юра, павук. Я ангел.
А, да!
<laughs> Ми теж ще лошари.
Я просто я отак перед цим, да.
Ну да.
Янгол.
Да. Ой, у тебе щось заряд.
А воно сердечко все.
Диви, прикольно як.
Ага. Ні, ну це, конечно.
Так, а прикинь, як це вичитати?
Я дійсно про таке нічого ніколи. Я не бачила, реально.
Я теж не бачу.
Скільки всього бачила, але такого не бачила.
Я так поняв, це в нього сторінка в інстаграмі є. Треба буде, я йому щас напишу.
З різними цими, да?
Офігеть, да. Е, Що він, типу, ділає оці. Як воно називається? Це ж має якось оце, оцей витвір, ну, це має якось називатися.
G P T-чат нам підскаже.
Так дивись, бачиш, тут, типу, теж про полоски такі.
Угу. Да, це, звісно, дуже таки цікаво.
Да, блін, я такого.
Такого в нас не було. Дуже вам дякую.
Да, такого. А ну, Юрчик, на коробку забери. Це, виходить, із старих книжок бере. Так це, прикинь, це треба. Я не знаю, чи це треба вищитувати.
Ой, я прям як представляю, скільки це робить, мені аж это, дурно в голові.
Прикинь. Так дивися, ось із сюди до сюди спуститься, потім піднятися, потім знову спуститися.
А ну, давай постав о, так. А ну, сейчас. Ой, господи.
А, от, а, воно отак, мабуть, стає.
Отак ставиться, да.
Да.
А ну, що, подожди.
Клас.
Да, дуже оригінально.
Я...
Воно ж прям переігрує.
Так я, я не думав, що це таке, типу, може бути. Я, я думав, якщо чесно.
Що?
Чула?
А.
Якщо чесно, я думав, якісь там, не знаю. Щось якісь железяки, щось.
А вона мала? Які железяки? Юрія, бо железяки.
<laughs> Ні, ну я, я навіть не думав таке, ну диви, як класно. Це воно так виходить, ставить, ставиться, ставиться на полку, да?
Ні, не мала, я вже думала, все капі. Угу. Ти представляєш, якщо кафешка у нас була б, да?
Я, кстати, треба буде, я з ним спишуся. І я так поняв, в інстаграмі є сторінка, де робить оці вироби. І там, мабуть, мають ще бути. Дай мені мій Android.
А чого ти думаєш, що сторінка є?
Бо я кажу, типа, скинь мені ссылку інстаграма, а Ігор каже, типа, та потом, бо там вироби мої, це не буде сюрпризом.
А, побачите.
Ні, класно, вообще офігенно.
Я поняла. Да, класно. Оригінально так оригінально. Це точно, Ігор, в Україні, ну, я особисто такого не бачила.
Так ми, да, ми різні бачили, типа, ну, присилали нам.
Ну, всяке у нас було і дуже класне таке, але такого, такого не було.
Ні, класно.
Реально, я прямо уявляю таку полку, знаєш, і такі там от... Ой, ну це, Юра, може бути у нас колись, представляєш? Своє кафе, і оці подарунки людей, кафе своє, а там буде кава, та лате.
Кахве.
А Юрчик каже, поваром буде, буде там свої вироби готувати.
Да.
Да?
Ні, прикольно. Ігор, велике тобі дякую. Нам реально понравилось. Я, я не ожидав, що це такий <laughs> іменно, іменно таке. Я думаю, ну, не знаю, що угодно, думаю. Ну, ми, я такого ще й не бачив.
Що угодно, железяки, железяки, от Юра, блін.
<laughs> Ну, я, я, я не бачив ще такого. Ну, це взагалі, оце надпись така, да?
Угу, вообще, я прям, мене мозк не може обработати це, як це можна зробити.
Вообще класно. Так да, це треба вищитувати, це... Ні.
Юрчик, ти б таке, да, наверное?
Офігенно.
<laughs> Юрчик ще дивиться, думає, рахувати, скільки це треба рахувати.
А, Юр... а Юрчик сидить, завис.
Юрчик, да, рахував би?
Да. Ні, дякую велике. Вообще оригінальний подарок.
Дуже дякуємо, отак.
Прям, прям бомба. Це поставимо туди, нас туди на полку, да? Так це, да, це буде, це на віка буде.
Нішу.
<laughs> Все тоді. Дякую велике, будемо зараз.
В Інстаграм знімати.
<laughs> Да.
<laughs> Все, дуже дякую.
Так, зараз показую це крупним планом.
Скульптури з книги.
Це називається, я тільки що з Ігорем е, общався, це називається букфолдінг. Скульптури з книги. Е, я зараз в кінці тут е, підкину ще пару фоток, е, ще які в Ігоря є. Він, е, ну я кажу, це взагалі, блін, це як, як чітко, тут така деталізація, тут, ну, вообще, це, блін, а надпись. Надпись це вообще. <laughs> Наречена в селі. Це прям, прям наш канал ви, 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 цей, витатуїрував, ви, виробив, чи як правильно назвати. Ну просто бомба. Е, тут в описі в Ютубі прикріплю Посилання на Інстаграм, там сторіночка є. Сторінка ще молода, але Ігор робить все. І можна навіть тут фотку зробити у кольорову.
А можна ті фотки ділитись, що тобі показав Ігор? Ті, що він ну, скинь мені, я покидаю в
Та чого не можна? А, то я щас тобі перекину. Е, кольорову навіть фотку можна. А, Ігор казав, що якщо хочеш, ми можемо свої фотки відправити, то він на книжки наші всі, типу, може зробити.
А коли ж йому це робить? Він же ще й робить.
Ну, він каже, на виготовлення в залежності від, в залежності від складності роботи.
Я кажу, ці талантливі люди, я, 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 я чокаюсь, як бачу талантливих людей.
Скажи.
Я, я така в восторгі тоді.
Це мені наче, ну, в хорошому смислі інопланетяни, <laughs> що типа шарять глибоко всьому. Він сказав, що десь два-три дня роботи йде над книжкою. Ну я кажу, я б так.
У мене б це було на півжиття.
Я б не міг такого. Я б робив, робив, я б загинав, загинав, а потім би як загнув би ту книжку, тому що це, це яке треба мати терпіння, щоб оце. Це деталізація яка. Прикиньте, це, ну, це тупо. Та ну. Ні, дуже гарно.